Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, скоро в нас Великдень і пошиємо ось такі курочки, які тримають наші крашенки. Сьогодні будемо шити руками. Одразу хочу подякувати за вашу підтримку, за те, що натискаєте дзвіночок, робите лайки, репости, пишете мені приємні коментарі. І також хочу подякувати всім нашим захисникам, швидкої нам перемоги та повертайтесь додому. Сьогодні нам знадобиться фетр, стрічка атласна і люба нитка, яка у вас є. Для початку трішечки гарячим пістолетом прихватимо малесенькі частини, але, будь ласка, не натискайте занадто сильно, бо клей може перейти на зовнішню сторону вашого виробу і зіпсувати вигляд. Там десь далі у відео буде це добре видно, як я тут затиснула клюв. Далі робимо одразу три таких однакових елементи, це наші майбутні <clears throat> хвостик та крильця. Робимо собі такі заготовочки. Ну і також трішки приклеюємо і відступайте клеєм трішки далі від краю, тому що потім буде заважати вашій голочці добре прошити. Можете не клеїти, можете одразу тримати, шити, це вже як вам хочеться. Шити розпочинаємо за гребінцем. Абсолютно неважливо, яким це буде шов, тому що ви його робите такий, як вмієте, або який вам сподобається. Шиємо повністю по всьому периметру. І ось тут в мене відміточка, де ми будемо пришивати низ нашої курочці, щоб вона стала ширшою і в нас потім добре влізло яєчко. Тому дійшла до відміточки, прикладаю гострим хвостиком до шиї і більш таким округлим хвостиком туди до, до нашого пір'я, так би мовити. І далі йду знову ж таки пришиваючи. Як дійду до кінця ось цього низу, до кінця цієї деталі, яку пришиваю, я приховаю та відріжу ниточку і розпочну шити далі.
Зверніть зараз увагу, що ниточку я приховаю саме в шовчик, це для того, щоб коли ви відкриєте цю курочку, покласти яєчко, щоб там всерединці теж все було достатньо гарно. Далі знову ж таки від шиї починаю пришивати цей елемент, вже йду до хвостика до кінця. І ось тут добре видно, як я натиснула і в мене перейшов гарячий клей на мій виріб, але вже вирішила так залишити, бо ця в мене курочка вийшла вузенька, в неї великого розміру яєчки покласти не вийде нормально. Далі я вже зроблю більш широкі курочки, і в коротких відео в мене буде йти викрійка на ці курочки, де вже ви зможете собі зробити скрін або роздрукувати вже нормального розміру, тобто туди вже влізуть нормального розміру ваші такі крашенки. Ну і ось тут я трішечки заходжу на іншу сторону хвостика, це для того, щоб при відкритті не було видно ніякого клею, ніяких внутрішніх робіт. Тому ось так це буде виглядати. Зараз я приклею наші крильця. І в початку відео не було ще таких крилиць з фетру, бо я за них забула, що я їх хотіла зробити, вже згадала в кінці запису. Тому зараз ще будуть одні крильця, а ось тут я малюю очі, і ви можете їх пришити з бісеру або зробити ще якимось іншим чином. Ось такі ще я малесенькі крильця вирізала, вони вже будуть на викрійці, в коротких відео шукайте. Ось так просто прикрию наші стрічки. Ну і така цікава курочка виходить. Що ж, якщо їх зробити різнокольоровими, багато, буде на столі у вас гарно і цікаво. Бажаю вам, щоб у вас все вийшло. Дякую за ваш перегляд і до зустрічі на моєму каналі.